Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. І ми продовжуємо вчитися читати. Вивчимо сьогодні ще дві літери. Приголосний N позначає звук Н. Голосна O позначає звук О. Давайте закріпимо. Пригадаємо вивчені літери і сьогодні нові. N, O, N, O, N, O, I, T, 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 N, O, I, T, E, T, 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 I, N, O, N, O, O, T. Добре, об'єднаємо вивчені літери, слова і прочитаємо їх. On, not, in, it, in. З'ясуємо значення нових слів. On перекладається на. Not перекладається як ні, заперечення. In перекладається як в. It вже вивчене нами слово. Це воно. In перекладається як готель. Вітаю! Ви ще продвинулися на крок. Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!